Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірини Коробко. Сьогодні будемо говорити про те, що сьогодні є надважливим. Надважливим для нашої перемоги, надважливим для того, що, на жаль, продовжується війна, і ми маємо і далі розвивати себе. Розвивати себе в тому плані, що деякі сьогодні говорять, що це війна дронів. Знаєте, це війна нового покоління, так ми розуміємо, і дрони займають величезне місце і таке дуже значне місце у цій війні. Ми це всі бачимо з вами і відчуваємо майже кожного дня, так, і розуміємо, що це такий, якщо правильно говорити, мабуть, такий, знаєте, розхідний матеріал. Тобто його треба дуже-дуже багато, тому що він псується, він дуже швидко виходить з ладу, і тому ми розуміємо, що кількість має поповнюватися постійно. А от за чий рахунок вона має поповнюватися, хто це має робити взагалі, і чи є люди, які допомагають у цьому. Сьогодні будемо говорити про це в нашій студії. Я вам представляю нашу гостю, це Мішель Арманд. Так, вітаю вас.
Вітаю вас.
Дуже дякую, що ви прийшли, тому що ви будете представляти школу, яка займається тим, що навчає людей, як виробляти дрони, власне. Так? Ну, насправді, знаєте, коли ми починаємо про це говорити, ми розуміємо, що це мають бути якісь величезні такі потужні заводи, так? Ну, принаймні так, мабуть, як це відбувається у країні, яка є окупантом сьогодні, яка напала на нас, і там це відбувається в зовсім інших масштабах. В нас, як це відбувається в нас? Я, чесно вам скажу, коли узнала про те, що в нас існує школа дронів, так, не те, що здивувалася, я просто зрозуміла, що про це не говорять на кожному куті, і я розумію, що це дуже правильно, що про це не говорять. Але все ж таки, давайте трошки презентуємо. Школа, до речі, існує вже досить давно.
Школа існує офіційно <clears throat> з квітня 2022 року. Це саме місяць, коли до нас потрапила перша повноцінна група курсантів. Ми не навчаємо виробляти дрони, ми навчаємо пілотувати дрони, використовувати цивільні дрони як бойові.
Саме тому школа називається «Вільне повітря», так, це школа операторів дронів. «Вільне повітря», тому що ми говоримо про наше закрите небо, так, ну, про те, чого ми хотіли і до чого ми всі, власне, рухаємося. Вона виникла з чиєї легкої руки взагалі?
Це був непростий шлях.
Якщо про це можна так говорити, я розумію, що певно, що за цим стоять і військовослужбовці, і їхні потреби, але все ж таки.
Школа виникла, ну, так, почали розуміти, що вона потрібна ще в квітні, на початку квітня.
Угу. Тобто на початку війни, власне, так, ми зрозуміли, що нам цього не вистачає, тому що так це є розхідний матеріал, як кажуть самі військові, до речі.
Власне, так. Особисто моя історія, я з початку повномасштабного вторгнення дуже багато контактувала з волонтерами, дуже хотіла допомагати, не знала як.
Угу.
І просто розвозила речі, щось забирала, щось привозила з таким чином. Ну і, звісно, контактуючи, я дізналася, що потребує велику кількість дронів наша армія. Тому що з розмов зрозуміло, що дрони постійно падають, улітають кудись, щось з ними трапляється.
Угу.
І стало зрозуміло, що потрібно людей навчати, бо це не така проста задача. І керувати, звісно, цивільним дроном набагато простіше, ніж FPV, наприклад, але на той момент ще про FPV ми не розмовляли. І так, якось як по стрічці, через телефонні розмови вийшли на компанію, яка вже навчала військових, вже навчала курсантів. Просто зрозуміло, що їм був потрібен менеджер.
Угу.
Це от ось нас група 5 людей. На той момент військовий, саме бойовий досвід мали двоє, зараз цей досвід мають всі, ну, окрім мене.
Угу. Це була школа в Одесі, так? Я правильно розумію?
<clears throat> Так, звісно, вона весь час була в Одесі і залишається в Одесі.
Угу. І це стосується саме одеських операторів дронів, ну, тобто навчання саме наших операторів дронів.
Зі всієї України.
Чи вони вчаться і розлітаються по всіх куточках країни і по всіх фронтах, там, де вони потрібні і де вони можуть свої знання просто, да, втілити у життя?
Вони приїжджають зі всієї України. Зараз у нас вже є система чітка, по якій люди, які хочуть навчатися, до нас приходять. Це, звісно, все документально зафіксовано, тобто надсилається запит, ми його затверджуємо і вже надалі працюємо з групою, яка створюється. Люди приїжджають зі всієї України, взагалі зі всієї.
Угу.
Ну, ті люди, які потребують негайного навчання, вони поза чергою потрапляють на навчання. У нас є кілька курсів, один з них екстрений. Люди навчаються 5 діб.
Угу. Так.
І цього достатньо.
А такий класичний це скільки?
Це 2-3 тижні.
Угу.
Класичний. Ще є курс FPV, звісно, він на місяць, 2 місяці, в залежності від того, які задачі потрібно втілювати.
Тобто від 5 днів до кількох місяців, власне, так? І це розраховується індивідуально, я так розумію, так? Якщо є потреба у дуже швидкому навчанні, як ви сказали, то це дуже швидко.
По потребі, так.
Добре, кому це потрібно? Кому саме це потрібно, я маю на увазі, хто може, ну от, скажімо там, я хочу цим займатися, я можу цим займатися, умовно кажучи?
Ви можете цим займатися, але, на жаль, наразі ми цивільних не навчаємо, бо в нас просто немає часу на це.
Так. Тобто йдеться не про цивільних все ж таки, а в першу чергу про військових, так.
Ми Думали зробити повноцінний цивільний курс, але задля цього потрібно, по-перше, локація, тому що групи не мають перетинатися один з одною.
Угу.
Тобто люди мають навчатися окремо, зараз у нас немає такої можливості, але ми все одно про це думаємо.
Угу.
Курс наявний, він є, просто ми його не втілювали.
Угу.
Люди навчаються зі всієї країни, по запиту приїжджають до нас, проходять навчання, здають
Іспити певні, так, певні.
іспити, так, складають іспити.
Угу.
Ми дуже ретельно відбираємо людей. Тобто в нас ще на початку запиту вже є категорії людей, які, на жаль, не можуть навчатися.
От хотіла та ще спитати, як ви відбираєте людей там? Чому? З яких причин це буває? Кому відмовляли? Чи багато відмовляли взагалі? Чи часто відмовляєте?
Доволі ми не женемося за кількістю людей, яких ми навчимо.
Угу.
Ми женемося виключно за якістю, бо ці люди, по-перше, виконують різні обов'язки взагалі по країні, і для нас важлива безпека цих людей, і для нас важлива безпека тих людей, яких вони врятують. Тому так, ми відмовляємо і доволі багато. Зараз вже менше, раніше було дуже багато. По-перше, це вік.
Угу.
Справа не в тому, що людина там в 45, наприклад, не може навчитися або в 50. Вона може навчитися, але якщо вона вже якісь базові знання має з цього приводу, якщо людина за все своє життя, якою б гарною, хорошою, доброю вона б не була, якщо окрім звичайного телефону, який на кнопках, вона ніяким пристроєм більше користуватися не вміє, ми не будемо вчити її. Це згаяний час.
Угу. Тобто це дуже довго, це дуже складно насправді, так, це багатоетапно і це займає багато часу, якого...
Ну, уявіть, група 20 осіб, і ми навчаємо одну людину користуватися телефоном, планшетом або ноутбуком.
Так, група це 20 осіб, так. Так.
Ну, це недоцільно.
Добре, а які мають бути початкові знання у людини, щоб ви сказали їй так? Окрім віку, я зрозуміла, від і до скількох? Приблизно.
Від 18.
Від 18 і десь
Справа не саме у віці, справа в тому, чи людина користується ось цими гаджетами всіма.
у навичках. Так. Так, зрозуміло.
Щоб вона не питала, як вімкнути ноутбук, а де ця кнопка, яка робить щось.
Угу, зрозуміло, так.
Тобто це все одно це взаємодія з програмами. І людина має на цьому розумітися. Найкращі взагалі учні це люди, які в дитинстві, там в підлітковому віці грали в відеоігри.
Ну, зрозуміло, так.
Це взагалі. В них класна реакція, вони круто орієнтуються у просторі, вони розуміють, що відбувається.
Тобто це...
Для них неважливо наявно бачити повну картину, вони можуть це робити з екрану. І вони добре розуміються на місцевості, тому що в іграх є карти, І вони постійно на них дивляться і розуміють, де вони знаходяться. Це взагалі клас. Є люди, які дуже здібні. Вони ніколи не мали жодного стосунку до цього, але настільки це їх якось мотивує, що вони доволі швидко вчаться. У нас є такі люди, які навчилися, працюють, виконують свої завдання, які там їм ставлять, і вони дуже успішні в цьому.
Угу.
Тобто ми дивимося на людей, ми не вижинаємо людей, коли вони вже до нас приїхали. Тобто це задача тих, хто формує групу, яка до нас їде.
Ну, це спілкування на етапі відбору, я так розумію, так?
Так.
Тобто це, думаю, що якихось кілька важливих і значних питань відповідають вам на все це, чи може ця людина навчатися, чи можете брати її до школи. Якось так це, мабуть, відбувається, так?
Ну, мотивація, принаймні, у всіх дуже велика. На жаль, доводиться інколи відмовляти, на жаль.
Ну, це зрозуміло, так. Зрозуміло, що дітям не потрібно забороняти грати в ігри, тому що це може бути корисним дуже так. Роблю свою вже роботу над помилками, розумію, що не дуже правильно, тому що зараз такий вік, вік технологій, коли це справді може знадобитися у будь-якій сфері, і от у цій сфері, у військовій навіть справі, так, виходить, що так. Я так розумію, що це переважно чоловіки і хлопці, чи є й дівчата?
Дуже багато дівчат.
Так, дуже багато дівчат, і ви їх теж берете.
Звісно.
І де ж їм відповідаєте так, і вони навчаються, і вони...
Звісно, звісно. Вони навчаються і надалі виконують свої обов'язки. Так.
Угу. Тобто тут немає якогось вікового і гендерної...
Ні. У нас були жінки і за 40, і за 50, які добре на цьому розумілися і навчилися, склали іспити.
Угу. Ну, жінки можуть бути, знаєте, дуже, дуже так серйозно підходити до цих питань, можливо, навіть більш серйозно, і це може давати дуже гарні результати, я так розумію.
Так.
Взагалі-то час, зрозуміло, десь там від кількох днів, як ви сказали, 5 діб, так, до приблизно до місяця. А це знання переважно практичні все ж таки, чи це і теоретичні теж знання?
Це і теорія, і практика.
Тобто це курс такий повноцінний, так, із чого?
Повноцінний. Навіть 5 діб – це і теорія, і практика.
Але це дуже прискорений режим має бути.
Ну, зазвичай на цей екстрений курс приїжджають люди, які вже щось вміють, вже на чомусь розуміються, і їх просто потрібно подкоригувати. До того ж, підучити, так.
Угу. Підучити, так би мовити, трошки, так?
Також ситуація змінюється дуже швидко, і бувають такі моменти, що люди навчалися в нас деякий час, а наші інструктори, вони завжди тримають руку на пульсі. Тобто все, що відбувається з технічного плану, вони все знають.
Угу.
І це робота, вона цілодобова. 24/7 вони на зв'язку, вони постійно вчаться, вони відвідують курси, практики. Тобто це як бути лікарем. Ти не можеш навчитися і зупинитися. Тут так само.
Ну так, самовдосконалюватися просто постійно, так.
І постійно. До того ситуація на фронті змінюється, щось вигадують там, щось вигадуємо ми, щось працює краще, щось вже віджило і не працює.
Тому інформація ця змінюється постійно. Є групи, які там навчалися, наприклад, там 3 місяці тому, вони можуть знову до нас приїхати, отримати вже нові якісь знання, тобто коригуючі.
Угу. Дрони ж теж осучаснюються, я правильно розумію?
Так, звісно.
Так? Це вони ж не стоять на місці. Навіть це під час війни, так, навіть під час війни ми розуміємо, що за ці 2 роки відбулася досить таки суттєва еволюція, так, цього всього.
Системи осучаснюються.
І певно, що люди, які гарно користувалися одним різновидом, я так розумію, що, можливо, потребують якихось додаткових знань із часом.
Люди, які в цивільному житті вміли керувати дроном для свого задоволення або для роботи.
Угу.
І керування дроном у військових потребах – це зовсім різні речі, абсолютно різні.
Так.
Тобто, ну, джойстики ти тримаєш так само, але весь процес зовсім інший.
Такі самі, так. Але...
І ситуації різні. Тобто ми навчаємо у несприятливих погодних умовах це робити.
Угу.
Наша задача – зберегти і операторів, і зберегти сам дрон. Бо ви розумієте, що це техніка, яка постійно, з нею щось може статися. Вона може впасти, полетіти, не повернутися, задіються різні системи. Наша задача – навчити так, аби оператор зберіг своє життя, зберіг машину і зберіг людей, які, можливо, ну, дуже часто завдяки дронам і в супроводі дронів відбувається евакуація, наприклад. І якщо це мінусова температура, дуже холодно, бо дуже сильний вітер, це, ну, доволі складна задача.
А наскільки взагалі це небезпечна військова професія? Ну, я розумію, що це, мабуть, неправильно поставлене питання, так, тому що на війні абсолютно все небезпечно, з чим би ти не займався, але все ж таки у порівнянні, можливо, з чимось.
Ну, скажімо так, будь-яка помилка оператора може коштувати життя йому та його побратимів.
Як?
Навіть якщо дрон десь далеко.
Угу.
Тобто це важлива штука, і нехтувати безпекою взагалі не можна ніяк. Але це краще, розумієте, коли не вистачає дронів та операторів, війна ведеться людськими життями, а це завелика ціна.
Угу.
Тому так, краще керувати дроном, звісно.
Тобто вони зберігають життя однозначно, так? Ми просто хочеться, щоб ми зараз нашим глядачам ще раз розклали так по полицях, наскільки важливе взагалі, важливі сьогодні дрони, чому і називають цю війну ще й війною дронів, так, і наскільки важливі саме оператори дронів, люди, які володіють цим всім.
Вони рятують життя. Вони дійсно рятують життя, тобто вчасно піднятий дрон може врятувати життя людини, яка опинилася під завалами будівлі. Просто її побачити якимось чином. Вони доволі близько можуть підлетіти, можуть побачити, якщо людина десь зверху.
Угу. Ну так, технічні можливості такі серйозні, тому...
Просто так, звісно, вони безмежні насамперед. Це може бути у будь-якої ситуації, наприклад, засідка.
Все, вже побачили. Якщо рятується життя не тільки військових, а й цивільних людей також. Тобто там безмежний простір роботи і можливостей. І чим далі, тим я вважаю, що потрібно більше навчати і більше дронів, тому що, ну, це дійсно може врятувати життя. Це найголовне. Ми вже стільки людей втратили, що, ну, серце крається і продовжуємо.
І продовжуємо кожного дня, на жаль, так.
І ви ж бачите, як нещодавні обстріли, вони вже ведуться виключно дронами.
Ну так, це така бойова одиниця, дуже самостійна бойова одиниця, так, і не менш важлива, ніж будь-який інший різновид зброї, насправді, сьогодні.
Так, так.
А хто вчить?
Інструктори з бойовим досвідом. Я, на жаль, не можу назвати ані їх імена, ані звідки вони, але я впевнена, що це люди, які постійно тримають руку на пульсі, вони знають всі останні новини, весь перебіг того, що відбувається, і вони готують людей настільки віддано, що я впевнена, зараз їх імена ніхто не знає, але коли ми переможемо, вони всі отримують звання Героїв України, і це буде справедливо.
Але це люди, які 100% працювали з дронами і знають, що це так. Прийде час. Це такі, знаєте, серед тих героїв, яких ми зараз не маємо знати в обличчя, так, але маємо розуміти, хто за цим стоїть насправді. От за вашими оцінками, наскільки сьогодні ми маємо нестачу у дронах? Ми ж бачимо, що проти кого ми стоїмо, так? Країна, яка прийшла із своєю зброєю до нас, набагато більша, не лише кількісно, а й в кількості зброї. І дронів в тому числі. Ми розуміємо, що там працюють, там, до речі, ВПК працює чудово, так, воно і не зупинялося ні на секунду, і продовжують працювати, і кількість ця величезна. Наскільки нам сьогодні не вистачає? Наскільки, чи можемо ми надолужити взагалі це все, враховуючи наш досвід, наших крутих людей, нашу мотивацію, наших військових, які мають величезний досвід, теж військовий досвід?
Я скажу так, дронів забагато не буває і не буде.
Не буває, так.
Скільки б ви не дали, вони всі будуть працювати і всі будуть працювати на користь.
Угу.
Трішечки повернемося в історію за часів Радянського Союзу. Пам'ятаєте, як була виграна ця війна? Людськими життями, поламаними долями, загубленими життями. Вони зараз діють так само. Вони виробляють неймовірну кількість дронів, які, на щастя, дуже часто не спрацьовують, не долітають, падають, бо вони не вміють, не хочуть, не знають.
Ну так, так.
Я не можу відповісти на це питання, чому так відбувається. І слава Богу, що так відбувається. Наші люди більш розуміють, що потрібно робити. Тобто вони навчаються задля того, в нас є мета.
Захистити свою землю, захистити своїх людей, дітей.
Є мотивація, вона найсерйозніша, так.
Дуже велика. І розуміють, що, можливо, не те, що нестача, їх взагалі не буде ніколи достатньо.
Угу.
Чим більше, тим краще. Але вони з умом розпоряджаються тим, що в них є. Вони бережуть своїх пташок, і вони довше виконують свої завдання. Так, звичайно, відбувається фіаско, все може бути. Це, ну, така робота, яка не передбачувана, але дуже серйозно ставляться саме до амуніції, до всього, що в них є. Дуже бережуть.
А до речі, чи тактично ставити питання, який вік у дрона? Чи не тактично? Чи він може бути від там кількох годин до, там, не знаю, місяців, можливо? Скільки він може провоювати?
Це залежить від вправності оператора.
Угу. Тобто?
Але якщо дрон застарий, то в нього вже просто його система внутрішня, вона не буде відповідати запитам.
Угу.
Тобто це як айфони. Вийшов новий, все, той, що був попереду, він вже вийшов з строю.
Угу. Ну і наскільки вправний оператор, наскільки він його зміг вберегти, так, наскільки він міг його, тобто від цього всього залежить.
Так. Так. Від погодних умов теж дуже багато залежить.
Угу. До речі, так, погодні умови погані, на них впливають не дуже добре, так, я так розумію.
Ну, звісно.
А що найстрашніше? Це мороз, наскільки я розумію, так?
Туман, сильний вітер.
Туман. Туман і сильний вітер, так. Ну, морозів в нас майже не буває, так, був невеличкий період, але туман і сильні вітри – це якраз про нас.
Ну, був. Це доволі тендітна техніка. В цьому плані, якщо ми кажемо про цивільні дрони, то в них дуже багато позначок, які на них впливають негативно.
Угу.
Якщо це FPV, то тут вже залежить від того, для яких саме умов він зібраний.
Що не можна, не можна, не можна, так.
Тобто там можна трішечки коригувати це.
Угу.
Він же не буде дивитися на туман, наприклад. Якщо оператор добре це бачить, то він може користуватися дроном.
Ну, тобто вдосконалення відбувається постійно, так?
Постійно, постійно.
Постійно вдосконалюється. Чи хотіли б ви, можливо, запросити людей вчитися, чи у вас і так не вистачає часу на тих, хто хоче це робити, і кількість заявок, вона більша, ніж ви можете забезпечити сьогодні навчання?
Ми намагаємося зробити все можливе, аби навчати більше людей. Але в нас черга стоїть з літа минулого року на 2 місяці вперед.
Угу. Зрозуміло. Тоді не запрошуємо.
Ми запрошуємо, ми залюбки дамо ці знання, до того ж вони абсолютно безкоштовні для Сил оборони і захисту України.
<laughs> Тоді. Угу.
Тобто люди нічого не сплачують, ми не прибуткова організація, ми не отримуємо з цього гроші, ми волонтери.
Ну, в мене навіть не виникло такого питання.
Ми волонтери, тобто зовсім чим можемо, ми навіть допомагаємо, але, на жаль, наші фінансові можливості обмежені, тому що, ну, це робиться все за наш особистий кошт.
Бачите, чи це коштовно, чи безкоштовно?
Тому навчання безкоштовне, будь-яка підтримка, ми дуже раді, що можемо допомогти. В нас постійно відбувається спілкування з нашими курсантами, навіть якщо вони вже пройшли навчання, тобто вони дуже хизуються своєю роботою, дуже багато відео надсилають з тим, як вони справляються зі своїми завданнями. Нам дуже приємно на це дивитися. Є велика кількість людей, які після навчання та роботи вже отримали відзнаку від президента України. І вони теж цим хизуються, надсилають фото. Це дуже приємно, але наш головний здобуток, що за весь цей час ми навчили приблизно 2500 осіб, і всі вони живі, вони всі виконують свої обов'язки.
Це найкраще.
Незалежно, це поліція, це ДСНС, це будь-яка інша служба, вони всі живі.
Я думаю, що це найкраще, що може бути насправді під час війни. Треба розширюватися, мабуть, так? Можливо, ще виготовляти дрони вже тепер, <laughs> так? Чи думаєте ви над тим, щоб розширювати якось вироб?
В нас є дуже багато виробників українських, які це роблять дуже круто. І в них вже виробництво є.
Тобто цього вистачає, так? Кожен.
Якщо їм потрібна допомога, я просто взагалі не знаю, яка саме допомога їм потрібна, але вони в нас є, вони плідно працюють, і я знаю, що вони так само віддані своїй справі, як і ми. І наші українські дрони, вони дуже круті.
Тож ви розподілилися, так? Вони виробляють, ви навчаєте ними користуватися і всі так наближаємо нашу перемогу.
Ми навчаємо.
Дякую вам дуже, бажаю вам успіху і дякуємо за те, що ви робите, тому що, ну, насправді так невеликими кроками кожен, хто може чимось допомогти для того, щоб ми якнайшвидше перемогли. Тому успіхів вашим учням також. Мішель Арманд, директорка школи операторів дронів «Вільне повітря», була сьогодні в нашій студії. Ми говорили про те, що існує в нас така школа. Школа ця існує ще з квітня 2022 року. Вже є досить велика кількість випускників і, на щастя, як підкреслила Мішель, більш ніж 2,5 тисячі людей. На сьогодні всі вони живі. Це дуже, насправді, це найкрутіше, що може бути сьогодні – берегти людське життя. І саме цим ми і займаємося. Дякуємо вам. Залишайтеся з нами на першому. Обов'язково бережіть себе. Побачимося.